Ми зараз знаходимося в селі Летківка по вулиці Центральна. Е, На даному етапі проходить реалізація проєкту будівництва водогону для вулиць е, е, Подільська, вулиця Лугова і вулиця Центральна в селі Летківка. Е, Зараз ми бачимо, як екскаватор е, проход- проводить земляні роботи на вулиці Центральній. Тут під нами закопана м, за старих часів е, труба колишнього колгоспу. І тому, щоб не зривати всю обочину е, і не копати нові траншеї, будемо е, методом просилювання труби, будемо просиляти нову трубу в існуючу стару комунікацію, яка, до речі, жодного дня не була задіяна і просто лежить в землі. Даний проект реалізується на дольовій участі з населенням, е, тому е, так як населення вкрай зацікавлене в проведенні нового водогону. Адже в криницях е, масово позникала вода, особливо вулиці Подільська і Лугова, де із шістнадцяти діючих криниць вода є тільки вдвох.